Усіяла людям, літала свої літечка жито, прибрала планету, послала стежкам з порошу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу, куди ж це ви, мамо, сполохано кинули діти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать до ворі. Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити, пора мені діти, а ви вже без мене ростіть. та я вже без вас ми, та що ви не мислили, мамо, а хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках, а я вам лишаю. І срібло на трамах, і золото на косках, не треба нам рай, дух, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви настрівали завжди край ворі, та ми ж перероби усю вашу вічну роботу, лишайтесь матусю. Лишаркість навіки не йдіть, вона посміхнулась красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли мись рушники, лишайте щасливі і стала. Коліня і віки, лишали щасливі і стали замисленим полем, на цілу планету, на всі покоління і віки.